Всім доброго дня! Зараз нарву молоденьких кабачків і буду закручувати з морквою і цибулею. Беремо кабачки, 2 морквини, 4 цибулини, 8 зубчиків часнику, 4 лаврових листочки, перець чорний горошком і для маринаду 1,5 літри води, 190 г цукру, 70 г солі і 170 мг оцту. Нарізаємо кабачки брусочками. Моркву нарізаємо соломкою. Готуємо маринад. У воду додаємо цукор, сіль і кип'ятимо 3 хвилини. І в кінці вливаємо оцет. І маринад готовий. На дно банки викладаємо один лавровий листочок, кріп, 3 горошинки перцю і 2 зубчики порізаних часнику. Далі кладемо кабачки, моркву і цибульку. Кабачки заливаємо охолодженим маринадом. З цієї порції маринаду я заляла 4 літрових банки. Стерилізуємо банки від моменту закипання 10 хвилин. На дно я кладу решітку. Кабачки вже простерилізувалися і закручую. І такі виходять кабачки. Дуже смачні. Пробуйте, готуйте і всім смачного!